Як вам це вдалося?
Ми себе знайшли, ми побудували основні процеси, і саме в 23-му році, завдяки нашому чіткому фокусу в одну точку, це саме e-commerce в Shopify, ми змогли досягти великого прогресу. Тому, я думаю, перше – це фокус уваги. По-друге, це якісні кадри, гарна комунікація між відділами. І ми почали залучати менторів до компанії. І це також нам допомогло. І завдяки цьому менторингу ми з тобою, Оля, познайомились. І це також був дуже для нас і є на сьогодні важливим досвідом. Тому що спілкування з людьми, які мають експертизу в різних напрямках стратегії, маркетингу, sales і так далі, так далі, це важливо. Завдяки цьому міксу ми досягли такого результату.